Доброго дня, виноградарі! Настав час робити огляд вина із ріслінга рейнського. Це вино урожаю минулого року, тобто двадцять другого року. І по вкусових, смакових, ароматики, що я можу сказати? Ну, як кажуть, ріслінг – це виноград серед білих такий, як і каберне совіньйон серед червоних. Тобто це один із основних виноградів, або, скажімо так, одне із основних вин, яке може зберігатись, яке має, ну, в моєму випадку воно має досить відчутну таку танінність, воно терпкувате, воно дійсно вино з характером, тобто це не легке біле вино для кожного дня. Його потрібно, до нього потрібно звикнути, його потрібно полюбити. Але воно цими своїми такими яскравими нотками, воно, скажімо так, не забувається. Але ж, знову ж таки, на любителя. Що я відчув особисто в вині, яке я показую вам зараз, в ароматі є свіжість, в ароматіки є свіжість. Можливо, можливо, є такий ледь відчутний аромат манго. В смаку немає манго. В смаку я відчуваю смак персика і в якійсь певній мірі відчувається також смак грейпфрута. Ну, це те, що я мог, міг саме ідентифікувати. Показую вам колір його. Можливо, якось отак, да, мабуть, отак буде саме краще видно. Гарний, прозорий, такий, е, трохи, можна сказати, солом'яний вигляд у нього, цього вина. Тобто немає ніякого окислення. Е, подобається тим, що вино має характер, що воно не із таких якихось простеньких. Ну, плюс то, що воно має таніни, дійсно воно може зберігатися. Зберігатись не знаю скільки, але, по крайній мірі, я думаю, що мінімум три роки можна зберігати і воно від цього не погіршиться. Зараз покажу вам, що таке ріслінг рейнський безпосередньо на шпалері. Так, а це ось ріслінг рейнський безпосередньо вже на шпалері. Це його перше плодоношення. В минулому році було, скажімо так, сигнальне плодоношення. Но, тим не менее, я зробив декілька пробних бутилок вина із нього. Вийшло п'ять чи шість бутилок. Дійсно, як і заявлялося, він досить невисокорослий, хоча окремі лози є досить високі, але в порівнянні з іншими він, я би сказав, середньорослий. По своїм характеристикам дійсно така особливість є в нього.
Черешок листка має такий бордовий окрас, так як і про нього пишеться. Ну, на даний час він не хворіє, все в, все в нього нормально, з стійкістю досить непоганою до хвороб. Деякі кущі більше нагружені, деякі кущі мають трохи врожаю. Ну, в цілому мені воно дуже подобається тим, що я люблю білі вина тільки ті, які мають такий певний характер, щоб воно якось запам'ятовувалося своїм смаком. Ну, такий ріслінг рейнський. В моїх умовах він дозріває досить непогано. І, як писалося про нього, можна робити хороші, пристойні, достойні вина, навіть збираючи при цукрі сімнадцять брікс. Тому будуть легкі ароматні вина при такому цукрі, але рекомендується все-таки зрізати його при е, більшому цукрі, тобто при більшому наборі цукру, е, тоді можна з нього робити вино, яке буде не на один рік, тобто не через рік випивати, а воно буде довше стояти у вас в тарі. Ну, така невелика інформація про ріслінг рейнський. Ну, ще, на мій погляд, здається, що це ідеальний варіант до риби, до блюд із риби. Ну, звичайно, не до жареної риби, а іншим способом приготовлені блюда. Ну, ми пробували ту запечену скумбрію із цим вином. Ну, чудове поєднання. Тому всього вам найкращого. Сажайте, якщо ваші умови сприятливі для ріслінга, сажайте. Думаю, не пошка-, не пош-, не пожалкуєте про те, що ви маєте цей сорт.